У нас нету вот по вот этому блоку. Я предлагаю перейти вот к выявлению публичных деятелей. Я думаю, что там тоже будут вопросы про рекомендации. И, собственно, у нас вопросы также мы рассмотрим, ну, в конце семинара, которые к нам присылали участники семинара, да, там в том числе есть вопросы по выявлению публичных деятелей. Что вы можете сказать, на каких сайтах нам нужно искать публичных деятелей, как нам фиксировать их выявление, невыявление и так далее.
Звичайно, вже наша зустріч перейшла в таку неформальну обстановку. Є невеличка презентація. Я, звичайно, що її залишу. Цю презентацію, я думаю, можна її розмістити там, де потрібно, хто там додатково може ознайомитися. На цій презентації є деякі моменти, пов'язані із джерелами, де суб'єкти первинного фінансового моніторингу можуть ознайомитися з цією проблематикою.
Что за канале?
Ну, 10 хвилин буквально.
Вот это вопрос.
Хто такі публічні діячі, категорії публічних діячів, близькі та пов'язані особи, інформаційні ресурси.
Форма.
І це все є на цій презентації. Такий один нюанс. Наразі цьому питанню на міжнародній арені приділяється, по-моєму, максимум уваги, що стосується боротьби з відмиванням коштів. Звичайно, що ця проблема пов'язана з чим? З боротьбою, в першу чергу, з корупцією. І бачите, зараз ФАТФ практично займається і питаннями, що стосується питань відмивання коштів від корупції. Ви бачите, в який короткий термін з 2011 року по 2013 рік 5 документів такого характеру, методологічного характеру, що стосується публічних осіб і методичних рекомендацій по боротьбі з відмиванням коштів, одержаних від корупційних дій. Ці всі документи є у відкритому доступі, деякі тільки в англійській мові не перекладені, з ними можна ознайомитись, в тому числі і на сайті Держфінмоніторингу. Взагалі, визначення публічних діячів в міжнародному законодавстві вони як політичні діячі. Що це? Political, тобто exposed person, щось таке. Визначення їхнє є в законі про боротьбу, про запобігання корупції новому, про Національне антикорупційне бюро, в нашому законі.
Что говоря?
Це фізичні особи, які виконують або виконували визначені публічні функції. Уточненням є те, що Це ті особи, які займали своє оце становище після звільнення, якщо не пройшов трьохрічний термін. Тобто, якщо якась публічна особа, категорії осіб визначені в глосарії, так, там є визначення публічних діячів національних, іноземних і осіб, які виконують політичні функції в міжнародних організаціях. Ну, національні політичні діячі, це зрозуміло, да, хто? Починаючи від президента, відповідно до нового закону, це перша, друга категорія, так, державних службовців. До речі, такий момент, туди не входять чомусь представники місцевих судів, в мене теж здивування. Сюди входить також і директор Національного антикорупційного бюро, дуже такий великий, бачите, перелік наших публічних діячів. Діячі, що виконують політичні функції в міжнародних організаціях, ну, це представники керівництва, ну, наприклад, ООН, Міжнародного валютного фонду, директори, голови правління або їх заступники. В законі визначено терміни, що стосуються осіб пов'язаних, близьких і пов'язаних осіб. У новому, до речі, проєкті закону, про який ми далі будемо зупинятися, є більш ширше уточнення близьких і пов'язаних осіб. Це, звичайно, є проблемним для суб'єктів первинного фінансового моніторингу, тому що вони не завжди можуть і проідентифікувати, і визначити як таку публічну особу, а їх законом вимагається, щоб вони ще й визначали близьких і пов'язаних осіб. Якщо що стосується публічних осіб, то бази даних публічних осіб як такі є, то близьких і пов'язаних, ну, дуже важко з'ясувати. Звичайно, що ці публічні особи пов'язані з близькими і пов'язаними особами відповідними діловими зв'язками, от, і особистими зв'язками. Перший ресурс, який ви можете використовувати для визначення, чи є та чи інша особа публічною, є такий інтернет-ресурс, як Офіційна Україна. Там є вся інформація про всіх наших керівників країни, і в тому числі і суддів можна, але це дещо такий платний контент. Ви можете зайти тільки, по-моєму, один раз подивитися в день про одну особу, все інше то платне.
Наступний є такий сайт publicbiz.ua. От. Також є база публічних діячів України. Дуже простий в користуванні. Пишеш прізвище, ім'я по батькові і видається інформація про нього і близьких осіб.
Тоже платно?
Ні, це безкоштовно. Наступне джерело публічних діячів – це сайт pep.org.ua. Це такий серйозний портал, на якому є інформація, ну, я думаю, практично про всіх публічних осіб України, а також пов'язаних з ними особами. Він дуже простий в користуванні. Вводите прізвище, ім'я, і вам видається в пошуку всі особи щодо цього прізвища і ім'я. Єдиний державний реєстр декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави, передбачений законом про його створення. Ну, на жаль, він ще не створений. Коли він буде створений, він буде розміщений відповідно законодавством порядку. Ну, його створено, передбачено законом про боротьбу з корупцією. Нове агентство з протидії корупції буде цим займатися. І, звичайно, що це офіційні інтернет-портали представництва державних органів, починаючи від президента до судової гілки влади. Тобто ви можете зайти на сайт Державної служби фінансового моніторингу, на сайт Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Там є інформація про всіх публічних діячів цих організацій, в тому числі і їхні декларації. Що стосується іноземних публічних осіб, є такі дуже відомі інтернет-представництво LexisNexis, серйозний такий портал, на якому можна знайти інформацію про іноземних публічних осіб, список Доу Джонса і ще два інтернет-портали, на яких можна ознайомитися з інформацією про публічних іноземних осіб.
Ну, зрозуміло, що відповідно до закону, це ми вже говорили, що якщо це публічна особа, то ви автоматично присвоїте йому високий ризик. Якщо високий ризик, ви дивитесь, яка сума операції, да? Якщо сума операції більш ніж 150 тисяч, операція підлягає обов'язковому фінансовому моніторингу. І відповідно, що надання послуг такій особі, воно здійснюється відповідно з дозволу керівництва. Ну і вживається відповідно посилених заходів обачливості, що стосується ідентифікації, вивчення діяльності цього клієнта. І уточнення інформації про нього здійснюється не рідше одного разу на рік. Держфінмоніторингом за підтримки Міжнародного валютного фонду підготовлено такий серйозний документ «Методичні рекомендації щодо виявлення публічних діячів». Там більш ніж 70 сторінок, такий дуже великий. Він є в відкритому доступі на сайті Держфінмоніторингу. Там вся інформація, що стосується національного законодавства, міжнародного законодавства, прикладів, що стосується виявлення і розслідування, що стосується публічних діячів. Кому цікаво, ви можете зайти, скачати і використовувати ці методичні рекомендації у своїй діяльності. Це його структура цього документу. Ну, наразі Держфінмоніторинг здійснює посилені заходи щодо співпраці, в тому числі з Національним антикорупційним бюро. У цьому світлі в нас є відповідна угода. Ми
Да?
в навчально-методичному центрі здійснюємо навчання, в тому числі проведено навчання детективів антикорупційного бюро. Дякую за увагу.
Да, спасибо за презентацию. Вот вопросы, которые к нам поступают.
Ну, я хотел тоже комментарий дать по поводу. Вот очень классный сайт, на самом деле, это PEP.org.ua. Там информация по порядка 13 тысяч человек. PEP.org.ua. Там есть и судьи, и при этом самое интересное, что вы этим сайтом вы можете тоже пользоваться и дополнять его, направлять туда информацию определенную. Это может перепровериться. То есть знаете, что это человек ПЭП, но его нет, например, на этом сайте, вы можете туда информацию направлять, и таким образом база будет увеличиваться. Но 13 тысяч записей — это очень крупный ресурс.
Ще скажіть запитання, воно, ну, можливо, трошки не стосується, але і не знаємо, як вірно поступити. Коли ми встановимо кінцевого бенефіціара, ми бачимо, що це громадянин США, оскільки ми присвоїмо код GIN, отримуємо самі, і він зобов'язаний отримати, або, ну, це трошки виходить за межі цього закону, це більше глобально. Зараз ми, коли бачимо, ми одразу запитуємо, скажіть свій код GIN, вони кажуть нам свій, ми кажемо свій, перевіряємо на сайті, ми якось це фіксуємо, чи достатньо цієї перевірки, чи достатньо, що ми обмінялися кодами, вони присвоїли собі, ми присвоїли собі, ну, все прекрасно.
Ну, если у вас будет храниться распечаточка какая-то, какой-то документ, который подтверждает проведение анализа, изучение клиента, то это будет только плюс.
Они могут сообщить в довільній форме. Что нам с этой информацией делать? Только хранить?
Да?
Ничего не сообщаем, только хранить.
Да. Понимаете, какая ситуация? На самом деле установить, что это все-таки национальный публичный діяч, как...
Нет, не национально, это вообще. Это громадянин США, особенно банки спрашивают, кінцевий бенефіціар, громадянин США, так, ні. Або юридична особа зареєстрована або заснована компанією США, так, ні. Это все как бы, ну, это все FATCA, это все выходит, ну, как бы более за рамки закона нашего украинского. И мы в том числе и это уточняем, если видим, что у клиента кінцевий бенефіціарний власник громадянин США. Тут дело не в терроризме, это немножко уже другая, ну, площадь.
А мы должны?
Именно громадянин США. Что мы, как субъект первинного финансового мониторинга на территории Украины, должны с этой информацией делать? Он ничего не нарушает.
Смотрите, вы же устанавливаете ведомости про кінцевого бенефициарного власника с
Он всего лишь владелец паспорта.
В этом законе для США что-то другое.
помощью опроса. Представитель этого лица, вы общаетесь с представителем компании?
Он засновник юридичної особи на территории Украины.
С представителем вы общаетесь?
Ну, конечно.
Вот пускай представитель вас предоставит данные. Он же уполномочен, эта компания, на предоставление всех.
Нет, он все нам дал. Что нам с этим делать?
Ну все.
Просто хранить?
Да, конечно. Вместе с опросником, идентификационные данные, изучение клиента, оно все у вас хранится. И все. Хотите в электронном виде, хотите в бумажном, без разницы.
Он прислал, одни прислали по электронной почте, сказали, мы не будем к вам писать писем, вот вам код, пожалуйста, проверяйте, он всегда один и тот же и всегда будет таким. А вторые написали письмо, повідомляємо вас.
Скажіть, ви в законі про запобігання та протидію відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, якісь інші для себе обов'язки з цього приводу бачите?
Что-то читали?
Ні, ми не бачимо, просто як імплементовано, ну, нормативні акти, які просто не зовсім зрозуміло, що з ними ну, робити.
Ні.
Тобто є повідомити, здається, податково, якщо не помиляю, як, про що?
Які акти? Де це написано?
Чесно, я не пам'ятаю зараз, я хотіла просто.
Це ми далеко дійдемо.
Давайте, если вам...
Це питання пов'язані, то зовсім інша площина. Я розумію, про що ви кажете.
Ну, вже зустрілися, вже запитуємо.
Наразі це питання, то ще не зовсім воно вивчене, да? І я б не піднімав би зараз це питання.
Для нас найголовніше, що кожного дня робити з цією інформацією, просто зберігати.
Якщо у вас немає підозр, що стосується, тоді...
Ні, підозр у нас немає.
Нет, ну... <laughs> Вы понимаете, вы спрашиваете, хотите что-то услышать. Мне тяжело ответить, да, на вопрос, не понимая, ну, не понимая его сути.
Что нам делать с этой информацией?
Смотрите, эту информацию вы будете хранить вместе с документами, которые подтверждают факт проведения идентификации. Это ваш обов'язок по статье 6. Зберігати всі документи, що стосуються ідентифікації вивчення клієнта. В течение 5 лет. Хранить. Положением прописали, если не хотите хранить в бумажном виде, храните в электронном. Есть порядок, процедура хранения его в электронном виде. Если вы получаете эти документы и устанавливаете, что клиент имеет высокий уровень риска, вы должны эти операции мониторить. Что непонятного?
Непонятно, скажите, пожалуйста, где есть этот порядок хранения в электронном виде документов?
Положение.
Ну, там речь идет о том, что профессиональный участник должен сосканировать документ и наложить на него ЭЦП профессионального участника, да, и хранить.
Да, совершенно верно.
То есть это в порядке вот обработки документов есть в новом положении.
А как наложить печать?
Есть программа специальная.
Щось программа средствами.
Через ЭЦП. Сканируете и накладываете печать.
Печать или подпись?
Подпись.
А подскажите, пожалуйста, как должны быть отражены результаты проверки публичности особы? Хватит ли одного сайта какого-то и как ну, зафиксировать эту проверку?
Как вы захотите.
Как рекомендует комиссия по ценным бумагам.
В законодавстві не визначено такої процедури, детальної процедури.
Ее не может быть визначено на самом деле.
Извините, в положении написано, что выпытывальный фіксується, правильно? То есть достаточно ли, если в вопроснике будет написано о том, что...
В вопроснике вы это фиксируете, но при этом вы должны забезпечувати з'ясування этих данных. Как вы это будете делать? Ну, для каждой компании это отдельно. Кто-то пользуется WorldCheck, кто-то PEP пользуется, кто-то еще чем-то пользуется.
Ну, то есть мы можем...
То есть, ну, и лично, если бы я выбирал и искал бы информацию по клиенту, я бы пользовался там Google Chrome, например. Ну,
Ну, то есть мы не должны никак оглашать результаты этой проверки.
какой-то поисковик.
Мы можем зайти на сайт, посмотреть, что нету, и все, да?
Нет, безусловно, вы не должны ничего хранить, да, но если вдруг выяснится так, что вы это не установили, но при этом проверка покажет, что действительно это национальный публичный діяч, у вас будут соответствующие как бы процедура правоприменения.
Хорошо, а если база, допустим, обновляется, да, мы видим, что увеличивается всегда количество, на сегодняшнюю дату нету публичного діяча в этом списке, через неделю он появился, но в результате мы никак не можем доказать, что на ту дату, когда мы заключали договор или же устанавливали какие-то отношения, что этого человека не было в базе.
Вы понимаете, точно так же, как вам сложно доказать, что его не было в базе, нам сложно доказать, что он там был.
Ну, я думаю, что вы докажете, а вот мы.
<laughs> Ну, поэтому как бы здесь вопрос ну, юридической плоскости вытекает. Здесь совокупность всех данных, которые были на определенную дату, и документов, которые также у вас были на эту дату. Поэтому здесь очень специфический вопрос, на него, ну, невозможно ответить. Это должны быть конкретные документы, конкретные лица и конкретная информация, которая была у вас или могла бы у вас быть. Это, ну, мы выводили некоторые дела по поводу ПЭПов, то, что не были установлены, но это сложный процесс на самом деле, и доказать его было довольно-таки непросто.
Является ли, например, документ ответственного какой-то там?
Извините, я вас не услышал.
Является ли подтверждением того, что мы провели проверку, письмо, ну не письмо, а какая-то там бумага, подписанная ответственным о том, что я провел и такого-то числа не было?
Вы знаете, если у вас будет любая бумага, но при этом это окажется национальная публичная деятельность,
А если действительно провел? И его не было в списке?
бумага это ничего, ну, роли никакой не играет.
А что нужно тогда?
Ну, это все равно, что вы получите бумагу от кого-нибудь, от бухгалтера, и вы скажете, что там Янукович Виктор Федорович не президент Украины. Это что-то значит бумага?
Не, ну это понятно, но тогда каким образом подтвердить то, что я действительно провел проверку? Я вот отличный себе ответственный по финмониторингу, я все делаю как положено. Я проверил, его не было ни на ПЭПе, ни на, что там у нас второе?
Ну, это вы, посмотрите, это вы формируете внутренний процесс выявления в соответствии с вашими правилами, можете устанавливать определенный процесс.
Public Biz, нигде не было.
Рабочие группы, которые выходят на проверку, эти документы, в принципе, не нужны. Мы все равно перепроверяем эту информацию. Мы точно так же пользуемся PEP.org.ua и Google Chrome.
То есть, если ответственный по финмониторингу проверил по всем сайтам, сделал принтскрины, распечатал, и вам показывает, что вот я вот все обыскал, и у меня есть принтскрины, а вы найдете, то вы не поверите ответственному по финмониторингу, и принтскрины не будут подтверждением.
Да. Молодец. Да. Я же говорю, что это сложный процесс, который как бы необходимо определенный анализ всех документов, понимаете?
Еще.
Может, вы специально выбрали 10 сайтов, а один сайт специально не выбрали, потому что знали, что он там есть.
Но нет же определенного списка сайтов.
То есть, я же говорю, это сугубо процедура правоприменения, выявления правонарушений. Поэтому сложно говорить вот так вот на словах, а как могло бы быть, если бы да кабы. Есть конкретный факт, есть конкретный документ, надо смотреть.
Хорошо, а мы можем, например, с комиссией согласовать перечень сайтов, которые минимально необходимо проверить для того, чтобы... Мы можем?
Если мы согласуем такой перечень сайтов, вы обязаны будете пользоваться этими сайтами.
Это было бы хорошо.
Это бы было для участников
Мы бы
Так,
лучше.
понимали, чем мы ответственны.
а зачем вам такая ответственность, я не могу понять.
Это прозрачная схема, когда мы понимаем, что вот если мы на этих сайтах не посмотрели, то мы тогда отвечаем. А так у вас, допустим, через год придет понимание, что нужно было еще на каких-то 10 искать, о которых мы не знаем.
А мы не говорим, что вам необходимо искать на каких-то сайтах.
То есть,
Мы не заставляем вам искать на каких-то конкретных сайтах.
Ну как?
но вы будете доказывать, что мы не выявили, а мы доказываем, что мы выявили, и кто прав.
Чи було неможливо на той момент виявити?
Как вот мы не понимаем свою ответственность и границы своей ответственности, понимаете?
Я понял вас. Я понял вас, но проблема будет в том, я вам сразу скажу, что действительно списки могут формироваться на определенные даты, это раз. Во-вторых, указать весь перечень, ну мы напишем там 10-20 сайтов. И вы должны будете подложить каждый принтскрин.
Так легко, просто чтобы мы потом не отвечали за то, что это окажется, ну, публичный деятель вдруг.
Хорошо, но это будет понятно и прозрачно.
Скажите, а у вас много национальных публичных діячей?
А есть,
Клиентов?
Ну,
В ПЭПе вы говорите 13 тысяч.
Да.
Я думаю, что у каждого один-два может найти, понимаете?
Ну, если вы хотите действительно, чтобы комиссия дала рекомендации, какие сайты использовать и как фиксировать это, то мы, в принципе, можем с ПАРДом, ну, как вариант, подготовить этот проект в правилах, либо же проведение финансового мониторинга. Если в правилах это не устроит общественность, то тогда мы будем рассматривать вопрос о внесении действительно и подаче определенных рекомендаций официальных.
Было бы замечательно, было бы понятно, все прозрачно, понимаете? Мы вот читаем, и мы понимаем, что мы должны сделать. А так мы не понимаем, что мы должны сделать.
Я вас понял, я вас услышал, и поверьте, я думаю, что если мы сейчас это обсудили, то с ПАРДом мы придем к какому-то результату.
Отлично.
И подскажите еще такой вопрос. Правильно ли я поняла, что если мы присваиваем высокий риск, то существует еще такая ознака, как 150 тысяч гривен? Если операция свыше 150, у меня высокий риск, то я тогда подаю. Если у меня операция ниже, чем 150 тысяч гривен, и высокий риск у клиента, то я не обязана подавать.
Совершенно верно, это критерий. Это критерий, да.
Правильно? Критерий.
Но не забывайте про дозу.
А если депозитарное учреждение не знает сумму договора, но присвоило высокий риск, так как публичный діяч,
Ну, ориентируйтесь на номинальную стоимость.
номинальную
Ну, как какой-то стоимости, да.
Номинальная всегда меньше, чем рыночная.
В принципе, я тоже думаю, что у нас есть ряд вопросов, которые мы вот готовим тоже совместно с ПАРДом, для того, чтобы, которые не закреплены на законодательном уровне, но при этом как бы мы можем их использовать и дать соответствующие рекомендации по поводу большого пакета, да, ценных бумаг, это по поводу какого учитывать депозитарному учреждению и что там не учитывать.
Но на самом деле мы сейчас в ПАРДе проводятся рабочие группы. Уже их несколько было по вопросам финансового мониторинга. И мы, кстати, всех, ну, у нас всегда на сайте размещаются новости о проведении этих рабочих встреч. Если кому-то интересно, вы тоже можете участвовать, давать вопросы. Рабочая группа сформировала перечень вопросов, на самом деле их не два, их около 15, я бы так сказала, по которым мы будем делать запросы в комиссию и совместно с комиссией либо разрабатывать рекомендации по этим вопросам, либо получать там письменные позиции какие-то. Также, возможно, будут стандарты ПАРД по вопросам некоторым.